Забула показати перші сходи. Один тут трошечки, це рукола. Більш нічого не посходило ще. А цибулька з часничком піднялися і набирають сили. Так, тут ось такий великий кліматіс. Він ось попускав живці. Зараз я трохи сухе пообрізаю. Дивіться, як він рясно попускав. Трошки пообрізаю. Подивимося, цікаво, як він е, квітне, яким, які квіти, якого кольору. Ось так. Зовсім трішечки так прорідила, бо тут бачу, усе скрізь попускало, бачите, усе живе. Нехай пускає все нове. Кожна брунючка прокидається, дивіться, як гарно. Тому хай заплітає, хай буде як живий такий забор. Жива зелена огорожа, дуже гарно буде, я думаю. Це все лишнє, воно все поопадає, а зеленію зав'є, квітами буде гарно. Малина, бачите, теж пускає зелень, гарно себе почуває. Ось така ось краса. Ось брунючки теж набухають. Не мішало б їх вже чимось обробити, але, на жаль, погода поки не сприяє. А за кліматісом кілька кущиків. Думаю, що це червона смородина або що, не знаю. Подивимося, на смородину схожа. Але не знаю точно, тому. Але вже теж гарно пускає зелень. Все ожива. І розкриваються перші нарциси. Зараз я приближу, покажу. Ось такі ось красуні. Крокуси вже відцвіли, але будуть нарциси і тюльпани. Ось такі вже гарні листя. От тут, тут і тут. Краса. І ось тут, поміж персиків, теж тюльпани, нарциси. Вон навіть дві Починають розквітати. Персик. Ось бруньки вже теж треба обробити від шкідників. І е, піони. Теж люблю піони. Люблю квіти. Он вже головки е, в тюльпанах з'являються. Краса. Хмарно, але так гарно пташки співають. У квартирі такого не почуєш. Тут так добре, так тихо пташки співають. Аби лиш мирне небо було над головою, щоб всі були живі, здорові. Четверте квітня. Ось така ось у нас погода зимова. А ось і грядочки. Цибулька з чесничком. І ось мокрий сніг. П'яте квітня. Ось така у нас погода. Тюльпани, нарциси, все, дерева, все в снігу. Ох, город замило так, що навіть вже й не видно грядок. А я беру дрова, будемо розпалювати, грітися. А ось шосте квітня. Цілий день дощ, сніг з'їв. Ось так ось виглядає городина. Сподіваюся, що відійде, підніметься і все буде добре. А ось квітник. Розцвівші нарциси. Все похилилося поки. Ось так ось це виглядає. Сподіваюся, що воно все ж відійде, буде цвісти на радість нам. Привіт, друзі, привіт всім! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую за підписку, за коментарі. Як завжди, я вам всіх дуже ціную і обіймаю. Трошки про новини. Як бачили, які у нас погодні зараз умови, який погодній режим. Ем, То сніг, то дощ, то тепло було так гарно, сонячно, а потім зима повернулась до нас, але таке, хай краще зараз, аніж коли вже все зацвіте чи зав'яжеться, правильно? Це не саме страшне, аби був мир, мирне небо, щоб всі живі, здорові були. Про здоров'я, до речі, повно хворих, в тому числі знов Ванюшка теж захворів знов і так. Ем, знову сильний кашель, нежить, температура. Хоча і на роботі повно хворих, і в кожного вдома хворий. Це якийсь такий період, вірус, е- який сходить і зараз, видно, сприяє погодній режим. Такий перехідний період загострення. Ось. Трошки ми всі якось так трохи хрипіли, горло боліло і, ем, і нежить, і погане самопочуття, звичайно, і якась ломота, і втомленість. Ну, таке. Це чаї роблю, лікуємось, тримаємось. Маємо з Дашунею їхати на конкурс по бальних танцях. Не знаю, як воно буде. Це вперше їдемо за межі області. Як воно буде, не знаю. Чи, чи поїдемо, не знаю. Бо дуже важко якось. А, діти навчаються, то було трошки онлайн. Хотіли вимикати опалення в школах, верніше їх вимкнули, потім пішов сніг і перевели на кілька днів дітей на онлайн, тепер знову вімкнули. І наче вже сьогодні повний навчальний день був, все добре. А у Ванюшки в групі більша половина діток хворих. І нема опалення, холодно. Ну, якось так. Досить вірус, то ще й холодно. Не опалюється приміщення, тому всі хворіють. Ось таке, такі от справи. Тому бажаю всім міцного здоров'я, молимо, просимо за мирне небо, віримо в перемогу, все буде добре. До зустрічі!
Граф, іди сюди. Ти такий красавець. Ти красунчик. Ти красунчик. І ти такий маленький. Граф, куди пішов? Вербна неділя. Дуже гарна погода, сонечко, пташки співають, краса, тепло. Дерева розпускаються. Краса. Юка як розпустилась, розпушилась, трошки її сніг був поламав деякі віти, а так, в принципі, нормально. Пішов Графуська гуляти на вулицю з Ванюшкою. Ой, як гарно ранок, так гарно. Ось відійшли трохи наші нарциси. Подекуди цвітуть. Тиха, спокійна, сонячна погода, весняна. Нарешті. Краса. Всім гарного дня і настрою, мирного, спокійного неба. І міцного здоров'я. До зустрічі!